Хлопці трохи позаду мене порозверталися спинами, а я е, маю можливість показати вам, як виглядає, як виглядає катер, один з тих двох, які ми купували для наших С С О. А, з турелями під браунінги спереду і позаду для прикриття, двигун двісті кінських сил, а, апарат звір. Додатково тут все обладнано для того, щоб перевозити а, не тільки живу силу, а сюди може одразу багато людей поміститися, але і а, Б К. Хочемо ще робити такі борти, тому що дають перевагу. Викладали наші С С О відео штурмових дій а, з, з цими якраз двома катерами, які ми їм передавали. Тому не тільки надувні човни, які відносно дешево коштують, ну все відносно, звичайно, але й от такі апарати також хочемо робити. Я розумію, що на такі апарати п'ять мільйонів гривень вартості один буде збирати вкрай важко, там, зборами, мегазборами, тому велике прохання системних бізнесів, сконтактуйтеся, будь ласка, з нами. Ми знаємо, як правильно скерувати ваші кошти на посилення наших підрозділів Сил оборони. Дякую.